Так, ось такий результат. Зараз вчора я вже не втрималася, підрізала. І це ось такий, бачите, гарненький вийшов смачненький тортик.
Вітаю всіх! Мене звати Мар'яна Гринів, ми у студії Tupperware Львів. І сьогодні у нас буде чудовий майстер-клас з допомогою наших чарівних і дійсно дуже зручних і практичних виробів. Будемо ми пекти сьогодні трьохслойний такий торт, бісквіт, крем і ягідний прошарок зверху. Для цього нам буде дуже зручно і допомозі стануть саме наші вироби, адже не у всіх є оці розйомні різні форми, так, не всі ми кондитери, тому у нас зручно, що ми, маючи ось одну таку форму силіконову, ми можемо собі це все дозволити. І я, звісно, продемонструю. Значить, що це за силіконова форма? Це така сама більша і сама практична універсальна наша форма. Об'єм її 2,5 літри, діаметр, в принципі, 26 см, тобто так, це повноцінний великий, можемо спекти торт. Всі ми знаємо, силікон у нас безпечний, хімічно-біологічно нейтральний, тобто витримує від мінус 25 до плюс 250 градусів. Ось, але як ви бачите, він ось такий, ну, скажімо, досить гнучкий. Тому рада представити нашу новиночку. Це є охолоджуючий контейнер круглої форми саме для наших силіконових круглих форм. Це просто неймовірна річ, зараз скажу чому, дивіться. По-перше, це як окремий контейнер, але, бачите, він сюди саме поміщається за формою і закривається. І таким чином нам дуже зручно охолоджувати буде наші слої, те, що ви зараз побачите. Ще два слова саме про заморозку. Ми можемо не тільки в холодильник, але й в морозильну камеру. І це основна функція. До мінус 25 градусів ми можемо заморожувати, тобто все, що нам треба, і воно нам не перемерзає. А зараз ми, звісно, приступимо до нашого майстер-класу. Так, спочатку це ми відкладаємо. Тобто нам не треба буде ні пергаментів, ні нічого, лише силіконова форма. Зараз ми робимо перший корж, це буде наш бісквіт. Для цього ми беремо 3 яйця і цукор. Так, і ванільний цукор. Зараз я ще додам. І це все гарно будемо. Тобто нам не треба ніяких комбайнів. Я дуже часто люблю наші комбайни, але цього разу нам не потрібно, тому що в нас з цією задачею справиться наш вінчик полімерний, і замість просто води, тобто ми будемо давати <clears throat> зараз, будемо додавати саме газовану воду і олія, так? Ось тут в мене оливкова олія. Так, цукор.
Консистенція тіста така, що малюється, але тісто, бачите, розходиться нам, так, візерунок. І все це ми переливаємо у форму. Як ви бачите, нічого не застелюємо, не змащуємо. Так. І беремо силіконовий скрибок. Дуже зручно, тому що, ну, фактично буде чиста стінка. Значить, духовку ми вже розігріваємо до 150 градусів. Так. Решітку ми зразу беремо, у нас вона холодна, ми ставимо форму на решітку, так як форма, так як наша форма, ну, скажімо так, гнучка, так, не металева, відповідно, ми будемо запихати разом з решіткою. Все, духовка розігріта, будемо випікати 25-30 хвилин, так, вже ну, в залежності від духовки. Зараз ми будемо готувати наш другий прошарок. Це буде кремовий прошарок зі сметани і крохмал нам потрібен, молоко і цукор. Так? Сметану треба жирнішу, звичайну заводську, не домашню, не сепараторну, це 22-21%. Зразу беремо кастрюльку з товстим дном. Ну, можна в нас серію від шефа, а я дуже люблю ось цю нашу серію з антипригарним покриттям. Воно дуже рівномірно розігріває і не, ну, якби запобігає грудкуванню на дні нашого крему. Поки що газ у нас, тобто, не включений, ми це все в холодному варіанті перемішуємо, тобто цукор і крохмал. Крохмал, так. Беремо для цього знову ж таки наш вінчик і все легенько спочатку. Дуже зручно, тому що вінчик полімерний і не пошкоджує будь-які ваші поверхні вашого посуду. Ось, тепер, коли бачите, все рівномірно, особливо треба добре вимішати з кутиків, щоб не було ось там, так, грудочок. І додаємо молоко. Так. І теж до однорідної маси. Ну, коли маса вже у нас однорідна, ми включаємо газ на середину потужності. Ну, у мене тут сама менша комфорка, то я можу на максимум включити, так? Ось. І ретельно все перемішуємо, поки воно не закипить.
Дивіться, яка однорідна густа консистенція. Тобто тепер ми газ збавили на мінімум. І хвилини 4 помішуємо і варимо, щоб крохмал нам не був відчутний, так? Тобто, щоб консистенція крему була стійкою і смачною. Саме найбільше таке місце проблемне – це, звичайно, кутики нашої кастрюльки, де може збиратися і грудкуватися наш крем. Але з цією, дивіться, ситуацією, ну, скажімо, такою проблемою легко ми вирішуємо завдяки нашому вінчику, тому що він просто реально під край. Ось так, не забувати проходитись, дивіться, як, ну, скажімо, такими щупальцями все рівномірно розбиває з усієї поверхні нашої каструлі. Тепер ми його викладемо, щоб він нам швидко остинув. Так? Для цього ми теж використаємо нашу форму. Ось так. О, дивіться, красота. І теж тепер на кришку, щоб він, ну, дном стигнув. О, ось так. І чекаємо, щоб він трошки нам підстигнув. Так, треба, значить, сік з ягід ми за допомогою сита нашого шиноа зцідимо. Загальному об'єм потрібен на третій шар рідини, скажімо, 300-350 мл. Ну, я буду робити на 300, бо я люблю, щоб галеретка була трішки така твердіша. Так. Тобто ми зараз зробимо сік, відділимо, подивимося, скільки мілілітрів, і решта, що не вистачає, до об'єму додаємо воду. Так? Так, легенько. Ой, дивіться, як гарно. Все. Переливаємо сік. Значить, тут у нас повний основа 300, значить, решта ми доливаємо води. Так, доверху. Ось так. Так. Виливаємо у кастрюльку, доводимо до кипіння і додаємо желе. І розчиняємо наш порошок галеретку і до однорідної маси. Тепер, коли розчинився наше желе, ми висипаємо наші ягоди і все вимішуємо до закипання, щоб воно закипіло.
Так, наш корж підстив, і ми тепер його знову будемо перекладати у нашу силіконову форму, але вже тепер ми кладемо у контейнер, так, тому що будемо зараз заливати крем, а потім ягоду. Перекладаємо. Ось так. І тепер гарячий крем викладаємо поверх коржа. Скрибочком розрівнюємо по всій поверхні. Ось так щільно під край мусимо все заповнити рівномірно нашим кремом. Як ви помітили, жодних таких, скажімо, прослойок, ну не клійонки, а так, що зазвичай використовується такого одноразового, ми нічого не використовуємо, лише нашу силіконову форму. Відповідно, не забруднюємо, ну, менше буде відходів, які забруднюють нашу планету, а також, звісно, економимо наші кошти, тому що не використовуємо одноразових речей. Значить, спочатку просто прикриємо кришкою, дотримуємо до такого, щоб крем нам не парував, а після цього ми можемо охолодити його у холодильнику, якщо, наприклад, немає холодного балкону, і це влітку у нас, так? Бачите, у нас крем вже майже, ну, такий холодний, ми прикриваємо і ставимо у холодильник. Тепер, коли, дивіться, бачите, маса вистигла, подивіться, як вона відходить вже. Ну, ми ще зараз будемо заливати, звичайно, желе. Як ви бачите, все зручно. І тепер поверх цього вже холодне. То воно не застигше, воно просто холодне. Ми заливаємо.
Так, ось такий результат. Зараз вчора я вже не втрималась, бачите, шматочок відрізала. Значить, тобто ми виймаємо, кладемо на дно контейнера, потім буде зручно зберігати, так, і різати в ньому, щоб не пошкодити, значить, дощечку. І що, беремо ще одну дощечку і перекладаємо його ось так. Ось так. Так. В мене таке дно, тому що я ну, скажімо так, як я перший раз, мається на увазі, пробувала <clears throat> робити такого плану, заливати, так, желе, то я замало остудила і було зарідке, і воно мені якби стекло всередину. Але, скажімо так, я потім ось так злила окремо знов, дохолодила желе і знову залила. І тоді воно все гарно у нас застило. Так? Дивіться, зараз я вийму, все-таки покажу, бо так не видно.
На дощечці. О. Справді є запас, так, діаметру. Ось, дивіться, ось такий, бачите, гарненький вийшов смачненький тортик. Усім смачного, пробуйте і діліться враженнями.